Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні наша тема буде Церква Христа і її обряди. Які обряди в нашій церкві? Які обряди залишив Христос для кожного із нас? І на чому же є основа нашої церкви? Єфесянам 2 глава, 20 вірш говорить нам такі слова. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Основою церкви і основою всіх обрядів є Ісус Христос, який є основою для всіх наших служінь, а також для всього того, що ми робимо на служінні, а також і во всьому нашому житті. Читаємо Біблію далі, ми відкриємо книгу Матфія, 16 глава із 16 вірша. А сам Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А сам відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що Петро ти, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Христос говорить, що апостол Петро буде той основою церкви. Ми читаємо Біблію, чи став апостол Петро той основою. Ми знаходимо, що Петро мав гріхи, Петро помилявся, а згадуючи Єфесянам, ми знаходимо, що Ісус Христос є тою основою нашої церкви. Читає Біблію далі 1 Коринфянам, 3 глава, 11 вірш. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Ніхто не може щось покласти інше, крім того, що є Ісус Христос, є основа нашої церкви. Ми можемо будувати на різних святих людях, на різних таких людях, які знатні, які багаті, або якісь люди досягли в цьому світі щось такого великого, і на них ми можемо ставити свою основу. Но коли ті люди згрішать і відійдуть від Бога, що ми будемо робити? Іти за ними чи дивитися на Ісуса Христа, який є основою? Ісус Христос встановив іще обряди в церкві. Що в церкві робили перші ученики? Івана, 13 глава, 5 вірш. Потім налив він води до умивальниці та й зачав омивати ноги учням і витирати рушником, щоб ним був підперезаний. Ісус Христос дав новій церкві новий обряд. Він взяв полотенце, взяв води, налив в умивальницю і почав омивати учням. Також і нам цей обряд залишився, щоб ми омивали друг другу руки, ноги. Тільки ноги потрібно омивати. Читає Біблію Івана, було 13 глава 5 вірш. Тепер ми зачитаємо далі 13 глава 8 вірш і 14 і 17 вірші. Говорить Ісус Петро. Говорить до Ісуса Петро: то повік мені ног не помиєш. Ісус відповів йому: коли не вмию тебе, ти не матимеш частинки зо мною. А коли обмив ноги вам, я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините, або що таке робите. Нам залишив Христос таку науку, щоб ми омивали друг другу руки. Но Петро каже, я не хочу. Но що відповів йому Христос? Що не будеш мати зі мною частини. Це для нас залишився такий обряд, який Христос залишив для нас. Далі, після того, як Христос омив ноги, було ще один такий символ. Давайте ми зачитаємо із 1 Коринфянам, 11 глава, 24 і 25 вірш. Подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моєї крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Два символа – хліб і вино. Хліб – це символ тіла Ісуса Христа, і вино, виноградний сік – це символ крові Ісуса Христа, яка очищає кожного із нас від гріхів. Читає тут далі ще один вірш, 26 в 11 главі Коринфянам каже: «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде». Нам було дане таке завдання, щоб ми згадували смерть Ісуса Христа. Коли згадували? І до якого часу? До того часу, поки Христос не прийде на нашу землю. От такий був обряд, даний Ісусом Христом.
Що ж робить тот хліб і то вино для нас? Що воно робить? Читаємо із 1 Коринфянам, 10 глава, 16 і 17 вірш. «І чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не є спільнота від тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного». Ці символи, вони об'єднують нас з Христом. Вони об'єднують нас в одну сім'ю, яка є небесна сім'я, який Господь хоче нас всіх забрати до тої сім'ї, в якої нема ні гріха, у якої нема ніяких недоліків. Біблія іще описує нам, які ж іще були обряди церкві, щоб ми взяли для себе. В Об'явленні 14 глава, 12 вірш каже: «Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру». Один іще з обрядів церкви – це віра в Ісуса Христа і додержується Божих заповідів. Ті люди, які вірять, що потрібно вірити тільки в Божі заповіді, а не вірять в Ісуса Христа, вони не зможуть досягти досконалості. Но коли люди приймають Христа і вірять те, що потрібно виконувати Його заповіді, вони зможуть надіятися або матимуть ту надію і матимуть те благословіння бути з Господом. От ще є такий обряд в нашій церкві, що ми віримо в Ісуса Христа і додержуємося Його 10 Божих заповідів. В церкві ми вибираємо різних людей, які виконують різні роботи. Є люди, які відповідають за прибирання, є люди, які відповідають за те, щоб було тепло, інші відповідають за те, щоб було б кому сказати слово, інші відповідають за те, щоб провідати людей. І різні є категорії. Ну хто ж є головний в церкві? Читає Біблію, Єфесянам 1 глава, 22 вірш. «І все покорив він під ноги йому, і йому дав найвище за все, за голову церкви». Тут говорить про те, що Ісус Христос є головою церкви.
Якщо ми будемо мати Ісуса Христа головою церкви, то в нас буде все прекрасно. І ми будемо мати благословіння. Но коли ми будемо вибирати собі, кожний хоче з нас, щоб ми були головними, щоб ми були самими главними і щоб нас почитали, то ми не зможемо бути повну міру мати благословіння. Но коли ми оберемо Христа, то ми зможемо отримати то дорогоцінне благословіння, яке ми читаємо із Слова Божого. Церква, Господь создав церкву, для якої ж цілі Господь создав церкву? Читає 2 Коринфянам, 5 глава і 20 вірш. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа примиритися з Богом. Перше, що ми в церкві повинні примиритися з ким? З Богом примиритися. А що далі? Коли ми примирилися з Богом, то дає нам ще одну настанову. Ідіть, проповідуйте Євангеліє всім людям. Ось ще одна ціль церкви. Що ми повинні робити? Ми повинні покаятись в першу чергу самі, а потім закликати до покаяння інших людей, які нас оточують. І ми повинні рости духовно. Ми не можемо залишатися на тому рівні, на якому ми були вчора або рік назад. Кожний день ми маємо рости і набувати тої святості, яку Христос відкриває нам із Слова Божого. У Господа є план для того, як проповідувати Слово Боже. І 1 Коринфянам 9 глава, 13 і 14 вірш. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі святині від святині годуються? Ми бачимо, що Господь відкриває, що є люди, священники, які проповідують Слово Боже. От нам відкриває, щоб ми були тими проповідниками, щоб ми проповідували всім людям, які мають бажання слухати Слово Боже. І ще Господь дав церкві дари. Які ж дари Господь дав своїй церкві? Єфесянам 4 глава, 11 вірш. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів.
В церкві Господь хоче, щоб ми були не всі одного, щоб всі робили одне. А Господь хоче, щоб в кожного із нас є свої дари, свої таланти, і ми щоб використовували їх для того, щоб всі люди могли почути, і не тільки почути, а відчути те, що ми справжні християни. Дари Духа Господь дає нам, дає кожній людині, яка має бажання. І які ж плоди Духа? Читаємо Ефесянам 4 глава, 12 по 14 вірш. Що ж ми можемо отримати і як ми можемо ділитися? Щоб приготувати святих на діло служби, для збудування тіла Христового, щоб більше не бути малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки. Ісус Христос через Духа Святого може укріпити нас, може доповнити або дати нам силу для того, щоб ми могли проповідувати Слово Боже. Хто ж керує у місцевих церквах? Читає книгу Євангелії, в Новому Заповіті ми знаходимо, хто ж керує. А для того тебе полишив був у Криті, щоб ти впорядкував непокінчене та пресвітерів настановив по містах. Апостол Павло це писав Тіту, каже, я тебе відправив на острів Крит для того, щоб що? Ти там налагодив церкву. І що залишив? Там пресвітерів. Пресвітер – це та людина, яка доглядає або яка дивиться за церквою, дивиться за духовним і не тільки духовним станом церкви. І апостол Павел, він був дуже багато церков основував. Но він, коли йшов далі, він проповідав не тільки в одному місці, він ходив з города в город і проповідував там. Ну коли він уходив, то він залишав там людей і давав їм таку постанову, щоб вони вибирали там пресвітерів. Ну і ще кого там вони були? Перше Тимофію, 3 глава, 8 вірш. Так само диякони мають бути поважні, недвомовні, небагато віддані вину, не соромно захлані, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Тут перечисляється, які повинні бути диякони. Ми бачимо, що є диякон, який повинен бути така людина, яка не любить пити вина, яка не горда, яка не зухвала, яка чесна людина. От такі людей хотів Господь вибрати. А як ви думаєте, чи тільки це мають диякони бути, пресвітера бути такі чесні і добрі люди, чи вся церква має така бути?
Ми розуміємо, що Господь хоче, щоб всі ми були добрі, щоб всі ми були чесні друг перед другом, а також і перед Богом. От таку думку нам відкриває. Як же вибрати тих людей, або як вибирали людей в первій церкві? Читаємо Дії апостолів, 13 глава, 2 і 3 вірш. Святий Дух прорік: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тоді, поставивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Ми бачимо, що вони молилися, постилися, і в кінці що? Помолилися. Тут пише, поклали руки, благословили їх і що? Відпустили. Відпустили тих людей, щоб вони йшли і проповідували іншим людям. Відносини в церкві Господь також регламентує. Як ми маємо себе вести в нашій церкві? Читає 1 Петра, 5 глава, 5 вірш. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Чи готові ми коритися людям? Не завжди. Но тут говорить, що молодші або молоді коритися старшим. Читає Біблію, ми в початку нашої проповіді ми говорили, хто є голова церкви. Головою і основою, і фундаментом церкви є Ісус Христос. І якщо ми, кожен із нас, будемо коритися Господу Ісусу Христу, то в нас не буде ніяких проблем не в сім'ї, і також в церкві. Буде все в нас тоді добре. Що ж потрібно для того, щоб стати членом церкви? Що ж потрібно для того? Ми звертаємося в Біблію, ми знаходимо Дії апостолів, 2 глава, 41 вірш, 2:41. Отже ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Пише, 3000 людей той день похрестилося. Наскільки б радісно зараз, щоб ми могли покрестити, або щоб до нашої церкви прийшли 3000 людей. Но щось в нас є, що до нас люди не приходять такими толпами і немає черги. Ми бачимо, що віра в людей ослабла. Но в той час, коли апостоли проповідували і мали таке благословіння, що люди хрестилися, і тим чином вони ставали, коли людина хреститься, вона стає членом церкви.
Ну що ж повинно бути перед хрещенням? Ми не можемо просто людину спросити, ти хочеш хреститися? Або хочеш бути членом церкви? Да, хочу. Раз похрестили і все. І ми записали в церковну книгу, що в нас є такий брат або сестра, і ми радісні. Но Дії апостолів і в Євангелії від Матфія ми зараз зачитаємо, що йде перед тим. Дії апостолів, 2 глава, 38 вірш. 2 глава, 38 вірш. Покайтесь, і нехай же окреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відкуплення ваших гріхів. Дії апостолів говорить про те, щоб люди повинні покаятися. Як може людина покаятися, якщо вона не знає, в чому каяття? Що таке каяття? Каяття – це людина повинна осознати або зізнатися в тому, що вона зробила недобре. І якщо ми людину не навчили, то в чому людина може каятися? Читає Матфія, 28 глава, 19 і 20 вірш. Всім нам відомий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. От такі Ісус, слова Ісуса Христа говорив ученикам, що ідіть научіть, а потім хрестіть. Буває в житті, що люди спочатку хрестяться, а потім їх можна навчити. Но ми бачимо, що то велика проблема, коли людину спочатку покрестять, а потім хочуть її навчити. Слово Боже нам відкриває, що спочатку ми повинні навчити людину, а потім хрестити. Яке ж духовне значення має хрещення? Або для чого ж воно потрібно? Римлянам 6 глава, 3 і 4 вірш. Римлянам 6, 3 і 4. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Тут порівнюється хрещення із смертю. Як людина може померти? Є два види смерті. Є смерть буквальна, яка людина вмирає, тіло її вмирає, а є духовна смерть. Ми можемо бути живі, но мертві духовно. І коли ми хрестимося, ми повинні вмерти для гріха. Для гріха і для цього світу, для цього всього недоброго зла, яке нас оточує в цьому світі. От таку думку нам відкриває Слово Боже, щоб ми надіялись на те, що Господь може нас очистити і зробити нас святими. Читає далі Біблію, ми знаходимо перше послання Петра 3:21. Тому образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Бога доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Ми можемо піти просто в ріку або в якусь водойму і там просто помитися. Но це не буде хрещення. Це буде просто тілесне омиття, як говорить нам апостол Петро. Для того, щоб отримати прощення, ми повинні покаятися і перестати грішити. Тоді це буде справжнє хрещення і справжнє покаяття. Ісус Христос дав обряд своїй церкві. Що Він дав нам? От Він нам дав ці обряди. Ми читали про те, що спочатку людина має прийняти Христа, потім що? Покаятися. Далі ми знаходимо те, що Ісус Христос говорить про те, що Він на вечері їм, що зробив такий акт омиття ніг і дав їм хліб і сок, той, який символізував їх кров Ісуса Христа. Ну що перед тим повинно були зробити ученики? Вони повинні були що? Покаятися, покреститися і аж потім мати повне благословіння, те, яке Господь відкриває нам. Сьогоднішня тема у нас була про те, що церква і її обряди. Які ж обряди ми можемо робити, а які ми можемо не робити? Кожний із нас має Біблію. Кожний із нас має Слово Боже, і ми знаходимо там, що Христос нам доручив, або що Христос дав нам, яку вказівку, що нам робити. В цьому світі є багато обрядів, багато є тих таких звичок або традицій, які приходять у наші церкви, які приходять із цього світу. Є добрі звички, які ми можемо користуватися, але є звички, які недобрі. І ми повинні звіряти із Біблією, і з Словом Божим те, чи ті добрі звички. Якщо вони добрі, то ми можемо їх прийняти. Но Ісус Христос нам залишив ці звички і ці обряди в церкві. І ми не можемо, другими словами, ми можемо не робити, але ми тоді не зможемо бути з Господом. Якщо ми хочемо бути з Господом, то ми повинні дотримуватися тих обрядів або тих звичаїв, які Христос навчив апостолів, а апостоли передали нам. І ми маємо це благословіння мати Біблію для того, щоб достовірно дотримуватися тих принципів і тих обрядів, які Христос доручив нам. Поміг нам Господь, щоб ми могли бути вірними тими слугами, вірними людьми, вірними послідовниками, які йдуть за Христом і мають надію на спасіння. Будемо вдячні Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.